Самі FPV – це як наш основний засоб враження нашого підрозділу, то дуже часто працюють хлопці, влучають, стараються максимально залякати нашого противника, заставити його, як то кажуть, триматись ближче до землі і менше піднімати очі вгору. На мою думку і на власні спостереження, то це 70%, 80% бачення бою, яке бачить штаб, яке бачить командування. Тобто, простим язиком, це очі всього батальйону. У нас чергування і спостереження за діями противника, переміщеннями ведеться круглосуточно, 7 днів в неділю, 24 часа в сутки, як то кажуть. Та давайте пройдемо до нашої майстерні, де ми виробляємо та допрацьовуємо наші боєприпаси різного типу. Ну, можете побачити, присилають нам шрапнель, вироблену на заводах для осколочних наших боєприпасів, скиди, які теж використовують, які скидують з мавіків на позиції противника. Це вже готові. На 3D-принтері нам присилають, ми допрацьовуємо, вставляємо взривний елемент, такі бомбочки. В мене до цього я командував теж окремим взводом, але трошки іншим, тож опит у мене вже був командування. Але таким підрозділом трошечки специфічним, в силу задач, які на нас покладають, то так, це було вперше. Місяць так, це було складно, але дуже цікаво. На даний момент це вже стає більш цікаво, ніж складно. Я навчався спочатку по закінченню школи в Польському національному університеті, потім по його закінченню і отриманню степеня бакалавр продовжив навчання вже тут. В Польщі навчався на менеджмент і управління персоналом, в аграрному університеті на зберігання, обробку харчових та злакових культур. На той момент я вже як півроку закінчив навчання. Так, в силу свого віку я міг ще до 27 років знаходитись в резерві, але, повторюсь, багато моїх друзів та близьких вже знаходились в лавах Збройних сил або в лавах ТРО. Ну, з цієї причини вирішив, що відсиджуватись вдома не буду. Це був середина березня місяця. На той момент, так, мені дали відмову, ну, в силу віку, замолодий. Але потім уже Як це <laughs> не було парадоксально, різними способами вдалося потрапити до цього батальйону. На початку, ніс службу як солдат, знаходився в підрозділі звичайний окремий взвод. До цього йшов поступово, набирався опиту як командир, як, скажімо так, майбутній пілот, це вже було ближче до мого призначення.
Осколочний боєприпас. Вставляємо іголку і
У нас був добрий старт від початку війни. Україна перша почала використовувати дрони-розвідники, коригувальники в нашій роботі, в роботі і FPV, і тих самих аеророзвідки. Це так, процес, який вони постійно, постійно в роботі, щось нове допрацьовують. Багато ж, розумієте, на місці війна не стоїть. Противник, на жаль, теж навчається, дуже швидко навчається. Найважливіше, що хлопці вражають, це на першу чергу це навіть не особовий склад противника, а техніка. Техніка в нас з останнього, що вразили мої хлопці, це і МТЛБ з десантом та піхотою всередині, також ворожий Урал, грузовик. Перед цим теж наш дуже талановитий хлопець-пілот вразив БМП противника з десантом. Ми працюємо за спини. Ми знаходимося завжди трошки на якомусь віддаленні від переднього краю. Коли наші хлопці влучно відпрацьовують, наносять якісь важкі втрати противнику в техніки і проче, проче, то тоді, звісно, противник починає лютувати. Нам постійно волонтери, небайдужі люди з Дніпра, з інших міст, з Івано-Франковська, ось остання передача дронів була нам. Ви розумієте, вони всі різні, різних фірм і в різних кількостях. Там, наприклад, 50, там 10. І ці 50 однієї фірми з одними показниками, інші 10 з іншими. Хлопці починають переробляти, але не все можна переробити в наших умовах. Ну, там, в умовах майстерні або того ж самого нашого програмного, називаємо так, центра, де хлопці там програмують, доопрацьовують, їх перепаюють. Ну, але працюємо, вчимося.